Якщо десь знаходиш, побачив вибухонебезпечний предмет, міну, будь-що, зупинися, стій, визви допомогу, сто один, сто два, когось з дорослих, вчительку, дільничного. Ніколи сам не торкайся. Вибухонебезпечний предмет може будь-що під будь-що замасковане. Така от мінка, вона в мене є, бачите, ось такий ліпісточок, маленький. Це
Вони там захищали, були дуже потрібні. Тут, де більш трошки мирна територія, вони після поранення, вони ще більше потрібні, тому що вони можуть навчити і тут людей, не тільки там побратимів витягати, допомагати. Дуже багато поранених, тим більше ампутантів, хлопців, наше суспільство сприймає вже як такий інший елемент якогось непотрібності. А коли в них є потреба, і ти до них звертаєшся, знаєш, як це, що вони все-таки не просто такі самі, а вони навіть ще більше, ніж такі самі, тому що вони можуть не просто повноцінно жити, а ще й допомогти тут населенню виживати, знати, як допомогти. Ну, це дуже важливо, я вважаю.
Все, що ми показуємо на даний час дітям, врятує, може врятувати їм життя. Головне, щоб воно їм не знадобилось, щоб вони туди і не потрапили. Але вони мають знати це.
Продовжуємо, продовжуємо. І так до, до...
Я без кожен раз, ви маєте сразу друг другу допомагати. Суть. Суть, ви ж не один стоїть, дивиться.
Ще береш турнікет.
Третій Наша Даша.
Турнікет береш зразу.